Мої любі друзі, шановні підписники, вітаю вас з прийдешніми новорічними різдвяними святами. Дякую вам, що ви зі мною підтримуєте мене, вчите мене чомусь новому. Завдяки вам я стала робити віночки, і дівчатка стали мені давати корисні поради. Я ось для вас зробила. І хочу спитати вашої поради, чи гарні віночки. Чи так я все зробила? І чи вам подобається? І який більше вам подобається? Цей подобається більше, чи цей, який гарніший? Цей чи цей? Дякую вам, що мене навчили так гарно майструвати ці віночки для вас. І хай вони вас радують і роблять вам настрій на ці зимові свята. Дякую.